Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду випікати шоколадну ватрушку. Для тіста мені потрібно двісті п'ятдесят грам борошна, один стакан цукру, двісті п'ятдесят грам кефіру, можна замінити на йогурт або на сметану, або можна змішати, якщо є залишки сметани, кефіру, на кисле молоко можна замінити. два яйця, дві столові ложки какао, дві столові ложки крохмалю, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки амонію і одна столова ложка оцту, щоб згасити соду з амонієм. Якщо амонію нема, можна додати одну чайну ложку розпушувачу та шістдесят грам олії. В чашу міксера вливаю яйця, всипаю цукор та все гарно взбиваю. Вливаю кефір та трошки перемішаю. Просію какао, крохмаль та борошно. Всипаю соду і амоній, гашу оцтом, вливаю олію і вінчиком все перемішую. Ось таке тісто вийшло. Для сирної начинки мені потрібно, у мене тут сімсот п'ятдесят грам сиру, сімсот грам сметани, шість яєць, один стакан цукру, чотири столові ложки манки, цедра апельсину в мене заморожена та ванілін. Сир я вже виклала в велику миску, вливаю яйця, всипаю цукор, манку, цедру апельсина та сметану. Всипаю приблизно один грам ваніліну. Цю всю масу збиваю погружним блендером. Ось така вийшла сирна маса. Зараз буду збирати пиріг докупи. Форма у мене двадцять п'ять на тридцять п'ять. Форму я застелила папером та змастила олією. Виливаю тісто в форму. Тепер сирну масу виливаю посередині. Ставлю ватрушку в гарячу духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на годину або на годину і десять хвилин. Треба дивитися вже по своїй духовці. Спеклась ватрушка, випікала я годину і десять хвилин, вже врізала. Ось так виглядає. Тісто лише таке по краям, а серединка, бачите, майже без тіста. Хочу показати, який вийшов корж. Дуже пухкенький.
Зараз попробую спочатку край. М-м-м. Смакота. Тісто це дуже смачне. Ще попробую сир. Дуже смачний, як чизкейк. Смакотіща. Неможливо відірватися. Шоколадна ватрушка дуже смачна. Таке тісто візьміть собі до уваги. З цього тіста можна зробити кекси, можна зробити торт. Кому сподобався рецепт такої смачної ватрушки, то спечіть таку ватрушку, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.